Собаки проти людей. Мешканці будинку сімдесят три А на вулиці Петропавлівська забили на сполох через агресивних чотирилапих на їх подвір'ї. Кажуть, бродячі собаки, що тут оселилися, неодноразово нападали на людей, а нещодавно поранили навіть маленьку дівчинку. Між тим, волонтери, які підгодовують цих чотирилапих, здається, навіть не здогадуються, на яку небезпеку наражають в тому числі і маленьких мешканців цього дому. У ситуації розбиралася Христина Опаренко.
На цьому подвір'ї собак більше, ніж людей. На перший погляд вони спокійні, але їх настрій швидко змінюється, розповідають мешканці. Чотирилапих годує волонтер з товариства захисту тварин.
За последние два дня на меня собаки набрасывались э, дважды. Вот м, вчера я прохожу мимо детской площадки, они лежали на детской площадке, их сразу увидеть невозможно. Жарко, прячутся, стоят машины, и э, вдруг вы- выскакивает самая большая собака, она самая агрессивная, и за ней подтягивается вся свора.
Люди намагалися домовитися з жінкою, яка підгодовує собак, але вона запевнила, якщо б і вони кормили чотирилапих, то тварини тоді б не нападали. Напередодні ж собаки вчинили черговий напад, кажуть свідки.
Речь идет не только о травме. Вчера искусали девочку, э, мама, которая пришла в салон красоты. И за лето это уже третий ребенок.
Працівники офісів, які знаходяться поруч, наполягають на тому, аби тварин відловлювали і поміщали у притулок, адже неподалік знаходиться дитячий садочок.
В прошлом году собак было три, в этом году собак семь. В следующем году их будет двадцать одна собака. Я, например, со своей собакой не могу пройти. Я неоднократно видел, как собаки нападали на людей. Мы как бы не сторонники того, что их надо убивать, но их нужно стерилизовать.
Ми зателефонували волонтеру, яка зі слів людей годує чотирилапих. Вона розповіла, не бачить нічого дивного у тому, що група волонтерів підгодовує чотирилапих. Каже, відловлювати тварин ніхто не допомагає. Лікують своїми силами та за власні кошти.
Извините, это, это, пожалуйста, обращайтесь не к нам. Мы из общества защиты, мы помогаем животным, чтобы они не были такими агрессивными. Мы подкармливаем просто, понимаете? И там они особо не нападают.
Вы кормите собак на этой территории, да?
Если их не провоцировать. Извините, до свидания.
Мешканці ж переконані, кожен у цьому дворі має право на життя, але якщо чотирилапі становлять загрозу, кажуть, треба вживати рішучих методів, у тому числі і з боку місцевої влади. Проте люди вимушені покладатися лише на себе. Представник О С Б Б підтверджує, власними силами намагаються відловити псів і закупити спеціальні пасти, аби знешкодити тварину на деякий час.
На сегодняшний день мы ждем, когда наконец заработает, заработает приемник, для того, чтобы их можно было туда отправить. И также на сегодняшний день с активистами уже там купленные специальные пасты. Пытаемся самостоятельно своими силами как-то их, чтобы их можно было поймать.
Люди просять допомоги врятувати їх з собачого полону та звертаються до волонтерів з проханням кормити псів на спеціально відведеній для цього території, а на майбутнє займатися доглядом за псами у новому притулку, який невідомо коли нарешті відкриється у місті. Христина Опаренко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.